Красава, красава. Головне в окулярах, все вірно. Молодець. Техніку безпеки хлопці не порушують. Працюють, працюють. Ну, як я й казав, не виходить у них швидко. Ну і не страшно, друзі. Ми за якість. Я вже 300 разів казав, вони там кожен колушок, все під рулетку, під кути, там все в них чітко. Розумієте все, вони дуже стараються. Тому хай працюють, хай вчиться молоде покоління будувати. Салют. Друзі, салют. Протестуємо, друзі, на нашому каналі гарну ланцюгову пилу акумуляторну GTM. Що я вам скажу про неї? Це, так сказати, середній клас з максимальною якістю, друзі. Ну, що мені подобається, що в ній є 3 роки гарантії. А також, друзі, ще декілька фішок, про які я вам зараз розповім. І так, маємо отаку акумуляторну пилу. Український бренд це GTM. Але, друзі, як і решта все, зібране воно в Китаї. Що я вам скажу? Значить, я не буду вам розповідати про всі технічні характеристики цього апарату. Зараз ми живемо в такий час, що в інтернеті вся інформація повністю є. Я тільки поясню вам деякі нюанси саме про цю пилу, так як ви, якщо будете вперше її купляти, ви можете не зрозуміти, що вам це потрібно. Да? Це дуже важливо, бо в характеристиках ви там не зрозумієте все. І таким чином ви можете купити дану пилу без цих функцій, які, я вважаю, дуже потрібні і дуже важливі. То що ж цікавого в даній акумуляторній пилі, друзі? По-перше, я вам зразу скажу, майже на всіх цих пилах немає бачка для масла, друзі. А це плюс, я вам скажу, величезний. Ось ви маєте такий бачок, заливаєте туди масло, друзі, і вам не потрібно спеціальним шприцем постійно змазувати вашу шину з цепом. Це вам дуже облегшить ваш труд. Бо багато таких саме пил продаються без бачка для масла. І вам потрібно вручну кожен раз змазувати спеціальним шприцом вашу шину. Також, друзі, в даній пилі ми маємо функцію двох швидкостей. Також перед тим, щоб почати працювати цим апаратом, вам одним пальцем потрібно он затиснути оцю клавішу, і тільки потім, натиснувши другу клавішу, ваш апарат заведеться. Розумієте, таким чином ви свій мозок підготуєте, да, що зараз буде, як кажуть, небезпечно. Шина почне крутитися. Зрозуміли? Тобто ви не зможете просто вказівним пальцем натиснути цей курок, скажімо, да, і ненавмисно себе поранити. Тобто, щоб нажати курок цей наш, друзі, вам по-любому потрібно затиснути зразу дві кнопки. Таким чином, ваш мозок буде вже підготовлений, друзі, до небезпеки. Це дуже зручно для техніки безпеки. Ви бачите, ось такий, друзі, чехольчик у нас. Теж, я думаю, він там не просто так стоїть. І думаю, він теж зробить свою справу для захисту вас чи когось другого, хто буде саме користуватися цією пилою. Друзі, маємо, значить, оце я купив, дивіться, 4 пили. І маємо ми тут 8 акумуляторів потужних 4 ампер годин, друзі. Також там в продажі є, друзі, і на 8, і є на 2 ампери. Ну, на 2 то слабовато, на 8 це важкувато для вашої руки. Тому оцього, це середній, так сказати. І що я вам скажу, ну, поки другий буде заряджатися, да, цього вам вистачить безперервно працювати, поки зарядиться інший. Тому все круто, все круто, друзі. Оце маємо зараз 4 отакі пили, маємо 8 акумуляторів. Також я купив ще 12 цепів і 4 шини, друзі. Так, це все для хлопців-захисників, друзі. Ну, я вирішив протестувати, бо я думаю, ось будуть від хлопців ще звернення. А взагалі, я думаю, що і для будівництва вже пора думати про такий інструмент. Тому зараз його гарно протестуємо і все ви побачите. Ще ось такий, друзі, кожушок маємо, бачите ж, на нашу шину. Та круто, все, бачите, все так підготувалися. Виробники, ну не знаю, мені подобається. Значить, збірка, отак, да, ну все видно, що воно все, ну, дуже якісно. Також, друзі, я про цю пилу, перед тим, як її купляти, я дуже продивився багато отзивів в інтернеті, відео. Всі її тільки хвалять. Тому не знаю. Поживемо, побачимо. Ну, поки що це найкращий варіант за таку ціну. Оця пила повністю вийшла, друзі, там 7 тисяч. Розумієте? 7 тисяч з двома акумуляторами і навіть із запасною шиною і одним цепом. Ну, це мені, правда, робили там знижку. Тому, в принципі, пишіть, розкажу, куди звернутися і де купити такі гарні апарати. Ну що, друзі, повибачаємося перед нашими захисниками і все ж таки ми одну пилу нашу протестуємо. Зараз Андрюха одіне окуляри і протестуємо. Друзі, значить, дивіться, отакий в подарунок дали нам флакончик масла. Вон, бачите? Произведено в Україні. <laughs> Чому не вироблено в Україні, а? Ну, друзі, покажу ж, на якому ми моменті зараз на будівництві. Вон, бачите, вже, ну, десь третя частина щитів виставлена. Що, Андрюх, поїхали. Поїхали, бо знову буде в нас длинний відос. Давай, змазуй просто цеп трошки і відріжемо кілька брусків. А може і навіть дошку. Отакий ми маємо звук, бачите.
Оце те, що я вам пояснював, друзі. Отак ви будете змазувати свою пилу акумуляторну, якщо ви купите не ту, що потрібно. Ви можете купити без бачка. Зрозуміли ви? Ну ми зараз же ж не хочемо лити в бачок, бо я буду хлопцям їх передавати, ну навіщо я буду їх замазувати? Це нам потрібно відпиляти просто кілька там рейок, а також навіть і дошку спробуємо. Поїхали. І так, друзі, ви бачили, він натиснув дві кнопки, як я вам і розповідав, да? І на первій швидкості пиляє. Це перша швидкість.
Так.
Давай, пиляй, пиляй, весь час пиляй, щоб ми бачили. Друзі, пиляє він зараз на першій швидкості. І подивіться, да, яка швидкість. Просто круто. Давай на другий тепер, Андрюх. Он, дивіться, він натиснув дві кнопки і зараз перемкнув на другу швидкість, друзі. Клас. Ну що, ви побачили, який це апарат. А тепер ми зараз, Андрюх, неси саму ширшу доску, яка у нас є. І ми її відріжемо. Друзі, <laughs> крутейший просто апаратик. І ви самі це побачили. Я ще раз вибачаюсь перед захисниками, що нам довелося їхній апарат трошки використати в цілях, щоб донести інформацію до всіх українців. Тому, шановні захисники, вибачайте. <laughs> Ну, трошки ми так неї попиляли ось. Ну, я думаю, це просто круто. Просто клас. Бо я бачив, коли пиляють дешевими, друзі, вона тільки дребіжить, то та ветка на деревині хитається. Ми, до речі, зараз он і до кущів дійдемо. Спробуємо і там. Давай, Андрюх, змазуємо ще раз. Скоро, друзі, тут буде чудовий будинок від команди яmaster. Друзі, займаємося будівництвом і відносимося до нього дуже відповідально. Дуже працюємо під відео та фотофіксацію. І так, поїхали. То лобзик, друзі, теж гарна штука. Також маємо ми і циркулярну пилу. Ну, інструмент у нас, в принципі, весь є. Але ви знаєте, в нас немає ще такої акумуляторної пили, тому, може, в майбутньому купимо і собі. Отакий, друзі, маємо зараз процес роботи. Тут все ідеально, повірте мені. Всі кути, все тут, ну, все відео є на каналі на нашому «Якісне будівництво». Підписуйтеся, слідкуйте, звертайтеся до нас, друзі. Побудуємо вам якісний будинок. Ну що, дивіться, Андрюха намалював отакі, да, три лінії. І зараз ми спробуємо швиденько відрізати. Першу лінію він відріже на першій швидкості і дві на другій. Давай. Круто. Це перша?
Да.
Давай, давай. А це друга, да?
Акумулятор.
Акумулятор, друзі. Андрюха каже, да? Чи просто ти виключив?
Я не виключив.
Акумулятор?
Ну, мабуть, так. Да. Зелений.
Ні, значить, то щось там вибило. Може, захист стоїть. О, да, клас, Андрюх. Тільки ти так, давай, не стій близько, да? А ну намалюй ще кілька ліній. Це капець. <laughs> Це просто клас. От це то апарат. А? Я думаю, хлопці будуть задоволені. Просто, друзі, в польових умовах це, уявляєте, апарат. Красота. Да?
Ну да.
Чудово. І от подивіться, Андрюха намалював ось такі три лінії і покажемо, як вона працює, друзі. А ви просто дивіться і зрозумійте, як хлопцям в польових умовах вона пригодиться, да? Уявляєте? Швидкість. Друзі, це просто <laughs> бомба, да, Андрюх? <laughs> Красота, клас. Боже мій, Андрій, потрібно нам для будівництва таке брати, а? Як ми могли працювати без такого апарата на такому будівництві? Друзі, в нас є і лобзики, в нас є і циркулярні пили, і електропили. Але реально такої штуки у нас ще немає. <laughs> І нас до цього підпихнули Збройні Сили України. От отак. А ну, Андрюх, різни ще кілька разів для наших глядачів і упаковуй її. Є, давай, Андрюх, а ну, зроби це за секунди, да? Ну, що вам ще, друзі, показувати? Ви самі бачите цей потужний процес. Все, і давай спробуємо ще таку реєчку, Андрюх, і упаковуй. А то ще хлопці психонуть, <laughs> що ми їхнім апаратом тут тестуємо. Друзі, ну я вам скажу, я довго вибирав, перебрав багато інформації. Поки вийшов на цю пилку, саме на цю, бо якісна, наприклад, там Макіта, да, чи які там, ну, подорожчі, ті, що мають бренд свій, то там тільки 7 тисяч вона буде коштувати без акумулятора і зарядки. А ця 7 тисяч коштує з двома акумуляторами і з зарядкою, друзі. Дивіться, як Андрюха <laughs> загострив, он, як карандаш. Ну що вам ще треба? Прекрасний апарат. І що саме цікаво, 3 роки гарантії. Ціна, я ще раз кажу, 7 тисяч гривень зараз. Нам то там для хлопців скидку зробили.
Але в ці 7 тисяч входить, друзі, два акумулятора, зарядний пристрій, ще й масло в подарунок. Ото таке. Тому якщо ви надумали купляти для себе, друзі, чи для своїх героїв-захисників отакий апарат, я вам його рекомендую, друзі. Особливо через те, що тут є бачок. Бо в основному на решта отаких пилках нема бачка, і вам продадуть шприц спеціальний, в який ви будете набирати масло і потім з шприца змазувати свій цеп. А це незручно, зрозумійте. Легше ж в бачок налити масла і працювати собі. Особливо, друзі, якщо ви військовослужбовець і ви десь отам в польових умовах, я думаю, це крутійший апарат. І він нашим хлопцям облегшить дуже їхню працю. Все. Андрюх, куди ти погнав? А дрова оці. <laughs> Оце ти напиляв, чуєш? Слухай, ну класний апарат, да? А?
Да.
Клас. Слухай, я думаю, нам треба на будівництво теж таке купляти уже, да? Ти що? Воно так облегшує роботу. Клас. Просто клас. Ну все, Андрюшка, упаковуй. Працюємо далі. Над будинком. А ну, давай. А супер, ну що? Ну все. Ми вам все показали, друзі. Купляйте. Рекомендую я вам цей апарат. Це, до речі, саме цей апарат, це професійний, друзі, інструмент, який можна вбивати просто цілодобово. І це дуже важливо. Все, друзі. Ну і покажу вам отакий пальоростверковий фундамент. Теж це дуже велика відповідальність. Тому в житті до всього ми відносимося відповідально. Все, до зустрічі. Лобзик теж гарний. У нас весь інструмент професійний. І, як я вже й казав, ми до всього відносимося відповідально. Особливо до будівництва, друзі. Отут ми вимірюємо кожен міліметр.